Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Ще два роки тому Росія була справжнім рятувальним колом для китайських автовиробників. Після того, як більшість західних брендів від Volkswagen до Toyota залишили ринок країни-агресора у відповідь на вторгнення в нашу країну, саме китайські автівки заполонили цю порожнечу. Минулого року росіяни купили понад мільйон китайських авто, і це становило майже третину всього експорту Китаю. А ми з вами говорили про те, що ця індустрія виробництва автівок і, зокрема, електроавтівок, надзвичайно важлива для китайської економіки. І Сі Цзіньпін визначає її однією з таких пріоритетних, в тому числі для підтримку інструментами економічної політики. Але наприкінці минулого року Москва різко змінила правила гри. Було піднято так звані утилізаційні збори більш ніж вдвічі, і для звичайного легковика двигуном десь там півтора-два літри це означало подорожчання більш ніж на вісім тисяч доларів. Тобто для бюджету це спроба отримати додаткові податки, ну і відповідно фінансувати машину війни. А для ринку, де купівельна спроможність падає, це стало справжнім ударом, який не залишив шансів. І результат не змусив себе чекати. В першій половині цього року загальні продажі автомобілів в Росії впали на двадцять сім відсотків, а імпорт китайських машин скоротився на шістдесят два відсотки, приблизно з чотирьохсот двадцяти тисяч до ста сімдесяти однієї тисячі автівок. Для порівняння, ще рік тому країна-агресор була головним покупцем, головним клієнтом китайського автопрому. А тепер вона перетворюється на другорядний ринок. Китайські виробники не мали іншого вибору, як швидко переорієнтуватись. І головним бенефіціаром цієї втечі з Росії стала Мексика. Вже на початку двадцять п'ятого року вона обігнала країну-агресора і стала головним напрямом китайського автоекспорту. Лише за перші чотири місяці в Мексику було поставлено майже сто п'ятдесят тисяч автівок. Це на двадцять чотири відсотки більше, ніж роком раніше. Бурхливе зростання показали і інші ринки, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, там п'ятдесят дев'ять відсотків приріст експорту. Австралія і Філіппіни показали стабільне зростання попиту. Латинська Америка і Південно-Східна Азія швидко перетворюються на стратегічні напрями для китайського автопрому. І тут ще цікаво, хто виграє, а хто втрачає серед китайських брендів. Наприклад, Geely втратили близько восьми відсотків експорту у двадцять п'ятому році, оскільки вони надто залежали саме від експорту до Росії. Great Wall Motor, вони зуміли втримати свої позиції, хоча й без особливого зростання. А Chery, це найбільший експортер Китаю, зростає на одинадцять відсотків, але це вдвічі менше, ніж у двадцять четвертому році. А от справжнім переможцем, таким чемпіоном, виявилася B Y D. Оця компанія, да, як вони там, Build Your Dreams, чи як розшифровуються, ця компанія ще раніше уникала російського ринку і зробила ставку на Європу, на Латинську Америку, ну і на Південно-Східну Азію також. І, відповідно, в двадцять п'ятому році вона подвоїла продажі за кордоном і планує поставити вже понад мільйон автівок. B Y D вже домінує в семи країнах, таких як Таїланд, Індонезія, Іспанія, Італія, Бразилія і так далі. Однак успіх у нових регіонах не означає легкого шляху. Торгові бар'єри – це новий виклик для китайської промисловості. Ми з вами говорили про те, що в Китаї, по суті, криза перевиробництва, тому що вони виробляють більше третини всього світового промислового виробництва. І це, коли ти стільки виробляєш, його треба кудись продавати. І для того, щоб його продавати, тобі потрібен а. мир, б. вільна торгівля, і це бажана ще дружба, гарні стосунки з тими країнами, з якими ти плануєш розвивати свою співпрацю. А зараз ситуація інша. Західні країни намагаються захищати власні ринки, тому що коли китайський демпінг, да, тобто коли заниження штучних цін на китайську продукцію, зокрема автопрома, воно загрожує існування виробництва в самих європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки, то ніхто на це не буде дивитись, заплющивши очі, як це було в попередні роки. Це була велика стратегічна помилка. Це був великий прорахунок, який сьогодні президент Дональд Трамп виправляє в США, європейські лідери просто, ну, приречені виправляти в Європейському Союзі. І от минулого року ЄС запровадив додаткові тарифи до тридцяти п'яти відсотків на китайські електромобілі. Там на окремі, по-моєму, навіть і вище з урахуванням антидемпінгових механізмів. США і Канада, вони взагалі ввели стовідсоткове мита дуже жорстко. І навіть Мексика, яка наразі виграє від китайських поставок, почала натякати, що може підняти тарифи, аби покращити відносини з адміністрацією Дональда Трампа. Хоча я вам розповідав, як Мексика заробляє десятки мільярдів на тому, що вони якраз заманюють до себе китайських виробників для того, щоб вони мали можливість обходити американські високі тарифи, санкції і так далі, бо вони прикидаються мексиканськими виробниками. Хоча Дональд Трамп цю модель розшифрував, і він вже відповідні мита вводить і по відношенню до мексиканських товарів, тому все вужчі і вужчі стають ці шпаринки для китайських товарів на американському ринку. І китайським виробникам дедалі важливіше не просто експортувати, а тепер вже намагатися відкривати власні заводи за кордоном, да? Тобто вже транзит простий не проходить, маскування, перебивання шилдиків не проходить. Треба будувати заводи і ставати європейським виробником, да? Там якимось, якимось ще наближеним до Сполучених Штатів Америки. І вже працюють фабрики BYD, наприклад, в Таїланді, в Казахстані, будуються в Туреччині, в Угорщині, в Бразилії. Що буде далі? Яка перспектива з цим? Аналітики з Alix Partners прогнозують, що до дві тисячі тридцятого року китайські бренди можуть поступово зайняти до тридцяти відсотків світового авторинку. Минулого року цей відсоток був двадцять один відсоток. Тобто очікується зростання частки китайських виробників, незважаючи на ці виклики, але шлях цей буде дуже непростим, тому що ринок перенасичений, ціни падають, конкуренція жорстка, а політичні бар'єри тільки зростають. І Дональд Трамп розгортає торговельну війну, яка є доволі загрозливою і яка вже приносить свої плоди. Ми з вами говорили, чому Америка обов'язково буде займатися торговельними війнами, підвищувати митні тарифи, чому це дуже розумний інструмент, і він дуже корисний для американської економіки в її поточному стані, тому що після того, як Америка втратила своє лідерство як виробник номер один в світі і цю пальму першості перехопив Китай, то тепер США в ролі челенджера, який бореться за відновлення свого попереднього лідерського такого статус-кво. І торговельна війна, і митні тарифи – це один з дуже дієвих інструментів на цьому шляху. Тому що, я думаю, я запишу для вас окреме відео, які великі заводи з різних країн світу розгортають своє виробництво в США завдяки оцій політиці Дональда Трампа, яку дуже багато хто критикує і дуже багато хто не розуміє, вважає, що це щось, ну, знаєте, там якась бздура просто, да, там.
дорос-, дорослої людини, дуже яка там, мовляв, не розбирається в економіці, ні в чому не розбирається і робить, що, що попало, да, там для американських ринків. Але я думаю, що США через торговельну війну можуть здобути стратегічну перевагу і можуть суттєво підсушити Китай. Я думаю, що так воно і буде відбуватись. Ну і ми з вами бачимо, як крах російського ринку став для китайських автовиробників болючим ударом, але водночас і поштовхом до пошуку обхідних шляхів, до пошуку інших форматів такої глобальної експансії. І тепер велике питання, чи зможе Китай зберегти свої темпи зростання, які і так суттєво скоротились в порівнянні з тими, які він мав там попередні десятиліття. Тому що уряди Сполучених Штатів, європейських країн, інших країн будуть дедалі активніше захищати власних виробників. Тому що коли в країні є власні виробники, вони створюють робочі місця, вони сплачують податки, вони розширюють економічний простір і вони допомагають, щоб виникали і розвивалися інновації в країні. А якщо ти просто імпортуєш, якими вони не були дешевими, ці там китайські чи якісь інші імпортні товари, то ти виступаєш в ролі донора. Донора чого? Грошей, людей, які не мають роботи всередині країни в результаті такої ідіотської економічної політики. Ну і донором сировини, якщо вона в тебе є, для того, щоб інші країни могли щось виробляти і продавати тобі ж назад, бо сам ти не здатен цього робити. Тому дуже багато сьогодні країн в світі переосмислюють цю помилкову таку політику аутсорсингу, пошуку самих дешевих локацій для виробництва і виправляють помилки деіндустріалізації. І ці помилки треба надзвичайно швидко і масштабно виправляти і нашій країні, але про це ми з вами поговоримо в окремому відео. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати обов'язково це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.